Півстоліття роботи заради майбутнього. Хмельницький сімнадцятий ліцей відзначає п'ятдесят років від часу створення. Серед випускників немало відомих людей. Як святкували та чим дивували, дивіться у наступному сюжеті.
У приміщенні школи мистецтв сьогодні людно. Тут зібрались випускники усіх років сімнадцятого ліцею. За роки існування навчальний заклад став одним з кращих не лише в обласному центрі, а й в Україні. Учні стають кращими в олімпіадах та змаганнях, показують гідний рівень під час зовнішнього незалежного оцінювання.
Це заклад, який внесений в книгу «Флагмани освіти і науки України», заклад, який нагороджений хрустальною, кришталевою совою, заклад, який має диплом міністра освіти, бронзову медаль міжнародної виставки е, освіта «Інноватика в освіті України» і «Інноватика в освіті міжнародній». І наша коронна фраза «Ви наші діти, і ми вас любимо». І стосується ця фраза всіх, без виключення.
Дмитро Городецький приїхав на ювілей рідної школи з Москви. Запевняє, заклад насправді дав усе необхідне для впевненого прокладання дороги в житті.
В нашем классе из двадцати семи человек тринадцать были медалистами. Э, Но все ребята нашего класса э, стали настоящими гражданами, большими интеллектуалами и успешными в семье, в жизни, в творчестве, в бизнесе. Я думаю, что это очень и очень значимо. И в этом и есть суть школы.
п'ятдесят років тому Галина Павлівна вперше переступила поріг на той момент ще школи номер сімнадцять. Вже через рік була випускницею. Сьогодні згадує навчання з трепетом та щирою посмішкою на обличчі. Адже, як і півстоліття тому, очі однокласників горять від радості зустрічі.
Школа – это для нас все. Она нам дала дорогу в жизнь, вырастила нас. И наши учителя. Сегодня мы общались со своим э, учителем Ефимом Мироновичем, вот, который сейчас в Америке, по скайпу. Сегодня говорили, было очень приятно его видеть. Это такой учитель наш, который запомнился нам на всю жизнь.
Переповнена емоцій і вчитель математики Раїса Іванівна лише два роки тому пішла на пенсію. За своє педагогічне життя працювала не в одному закладі. Однак у сімнадцятому ліцеї затрималась найдовше. Каже, навіть уві сні проводить уроки. Завжди намагалась дати для учнів більше, адже понад усе любить дітей.
Я так люблю школу и учеников. Помню это все. И я даже, мне даже э, ночью иногда снится, что я работаю, провожу уроки, и что дети меня не слушают, хотя в действительности все было наоборот. Мы старались дать знания прочные, Мы были коллегами с учениками.
Для Сіми Юхимівни цей день і сімейне свято, адже починалось усе із її батька. Тут він не лише вчителював, а й жив певний період разом із сім'єю. Тож для дочки сімнадцятий ліцей – це книга життя. Закінчивши його, вона повернулась сюди викладати. Згодом першокласницею привела доньку. Сьогодні і син вже випускник.
Мы жили в школе, и первые пять лет я просто начала ходить в физкабинете, где работал мой отец. Ну, а вся дальнейшая жизнь связана с этой школой. десять лет учебы, возвращение в качестве учителя, продолжение в детях, ну и, надеюсь, продолжение во внуках. В принципе, это целая эпоха, которую я не хочу, чтобы заканчивалась еще так быстро.
Да, я могу повторить своей мамы слова, и я, ну, я буду этим горд, потому что я действительно тоже вырос, э, во-первых, у нас дома, это была школьная площадка, это был школьный двор, в котором я научился все говорить. Самое главное, что мне эта школа дала, это то, что я почувствовал себя действительно человеком.
Для кожного з них цей день особливий. п'ятдесят років – вік, який подарував майбутнє тисячам. Адже щороку з дня у день майже півтори тисячі учнів отримують знання у стінах ліцею. Вчителі й нині докладають максимум зусиль, аби кожен з школярів хотів повертатись до своєї альма-матер знову і знову.
Отримала масу задоволення від навчання в своїй школі. Я дуже хочу сюди повертатися, тому що тут мої улюблені вчителі, які дали мені стільки знань, стільки любові, стільки уваги. Я їх дуже-дуже люблю. Я просто не знаю, як я зараз без своєї школи, тому що мені хочеться повертатися сюди просто кожен день.
Школа для мене – це дитинство. Я тут зустріла перших своїх друзів, мене, мені дали базові знання, які мені поможуть у майбутньому. І для мене це гра була, можливо. Гра, в якій я була маленькою дитиною, за мене вирішували всі важливі проблеми.
Для своїх гостей шкільний колектив приготував справжній вечір ностальгії. Фотопрезентації не залишили нікого байдужим. Це можливість згадати, хто яким був, та тих, кого вже немає. Щирість емоцій переповнювала присутніх – квіти, оплески та сльози на очах. Сьогодні тут випускники, а вже за декілька днів у стінах ліцею гомонітимуть ще учні. Юлія Кучер, Володимир Вінськевич, новини, тридцять третій канал.